Сьогодні часто чутно, як військові, які опинилися в цивільному житті або повернулися на якийсь час, виявляють очевидну претензію до цивільних, мовляв, ми там воюємо, а ви тут в комфорті. Насправді вони мають рацію. Після такої розмови, я чув в свій бік також, я почуваю сильне засудження і, і ходжу з відчуттям провини.
Так.
Як правильно реагувати на таке? Чи варто засуджувати себе за це?
Зараз суспільство дуже пошаро... пошароване, так, і розділене. Військові, які на передовій, е- цивільні, які в Україні, і люди, які за кордоном. І кожен з них буде ходити у своєму рівні почутті вини. Я колись про це думав. Почуття вини – це така річ, яка контролює від солдата, який в окопі, до людини, яка зараз на іншому континенті, в Штатах чи ще десь. Всі ніби виконують якусь свою роль, але в них всіх буде почуття вини. Наприклад, я був солдатом, я знаю, як працює ця схема тут, бо це є стратегія сатани також. Але якщо ми цього не розпізнаємо в собі, то ми атакуємо людей. І ми між людьми ставимо желізні мури. А зараз це робиться дуже просто, так? Коли я був на передовій, і ти на передовій, правда? І тепер, ну, яке може бути почуття вини в солдата, який на передовій?
Я також про це подумав, хіба воно є там?
Є. Тепер я вам зараз скажу. Тепер в тебе є почуття вини, що твій побратим вчора загинув, а ти живий. В тебе почуття вини, що ти лишився живий. А ти живий, а він вже загинув. Так? Або той трьохсотий, а ти ще не поранений. І в тебе почуття вини. Тепер солдат, який на другому, на другій лінії, в нього почуття вини, що той хоч на передовій стоїть, ризикує. А я тут, ну так, щось летить, але це ж не так, як той, правда? Солдат, який на третій лінії, скаже, ну я тут вожу, я водій, а там ті стоять хоч на блокпосту, так, там хоч пролітає, вони хоч ризикують. Солдати, які зараз просто в частинах в себе, в дислокації, так, вони кажуть, ну але ті хоч там ближче до війни, а ми просто тут. Тепер бачите, я вам сказав лише про солдатів, і між ними всіма діє один той самий закон. І тепер беремо цивільне, цивільне населення. Люди кажуть, ну але вони хоч в частині, вони хоч пішли, правда? А я сиджу тут. А тепер люди, які за кордоном кажуть, ну але люди цивільні на Україні, вони принаймні хоч в Україні лишились. А ми виїхали туди. То скажіть, будь ласка, всіх від передової до закордону, всіх контролює одна й та сама сила – почуття вини.